Окупанти знову атакували Тернопіль дронами. Під час нічної повітряної тривоги ворожий БПЛА влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. На його території виникла пожежа. Частина міста залишилася без електропостачання. За попередньою інформацією, загиблих і поранених немає. ДСНС опублікували кадри ліквідації наслідків обстрілу. На місці працювали 34 рятувальники і 11 одиниць спеціальної техніки. Ну, яка ситуація у Тернополі станом на зараз? Маємо можливість запитати у міського голови Тернополя. Сергій Надал з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Сергію. Дякую, що знайшли можливість. Розкажіть про ситуацію у місті.
Вітаю студію, вітаю всіх шановних глядачів. На сьогоднішній день через цю атаку частина міста ще залишається без електропостачання. Проте об'єкти критичної інфраструктури, такі як водопостачання, каналізація та котельня, працюють повноцінно, працюють за рахунок роботи генераторів і надають необхідні послуги населенню. На жаль, частина житлових будинків, це ще 7 будинків на даний час без електроенергії, але енергетики працюють над тим, щоб відновити електропостачання. Крім того, значна частина промислових підприємств, які знаходяться поруч, також залишилися без електропостачання. В цілому по місту забезпечено роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Всі інші мікрорайони міста мають електропостачання і там здійснюється постачання електроенергії відповідно відключення відповідності до графіків. Але оцих 7 будинків на даний час ще поки що, на жаль, без електропостачання. Енергетики працюють. Сподіваємося, що їм вдасться до кінця вечора надати можливість подавати електрику в ці будинки. Якщо ні, тоді буде йти мова про розгортання там додаткових пунктів, де люди би мали можливість скористатися електрикою.
Пан Сергію, один дрон чи летів рій?
Ну, я можу тільки стверджувати про те, що влучання відбулося одного дрону. Насправді, скільки їх до того часу було ліквідовано силами повітряної оборони, невідомо, немає такої інформації, але, на жаль, один все ж таки влучив в цей об'єкт.
Дякую вам величезно за оперативну інформацію. Будемо сподіватися, що вдасться швидко відновити електропостачання. Дякую. Сергій Надал, міський голова Тернополя. Тихої ночі бажаємо.
Дякую вам.
Спасибі.
Взаємно.